Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, це допомагає в просуванні наших відео. Російське опозиційне видання «Вьорстка» пише про те, що російська влада запровадила таку цікаву акцію в деяких регіонах, принаймні у десяти, те, що людям платять просто за привід інших людей на військову службу, а ну і все це набуває вигляд такої ось піраміди: приведи друга та отримай грошей. Ціни на таку акцію дуже варіюються від регіону, але платять від п'яти до ста тисяч рублів за одну приведену людину. В деяких регіонах таким вербуванням можуть займатися тільки військові. Російська влада вигадує все більше і більше хитрощів для того, щоб мобілізувати людей. Повноцінної мобілізації на території Росії немає поки що, але є відчуття, що рано чи пізно вона все ж таки там почнеться. З іншого боку, російський досвід мобілізації восени двадцять другого року показав, що можна швиденько мобілізувати триста тисяч людей за один місяць, і це може в принципі не викликати суттєву соціальну напругу. Таким чином, напевно, будуть поступати і наступний раз. Взагалі, останнім часом є відчуття, що російська влада і справді стала відчувати нестачу у цих добровольців, контрактників на фронті, тому що останнім часом вони почали платити якісь шалені суми просто за вступ до армії. У деяких регіонах ця сума вже набула двох-трьох мільйонів рублів, тобто десь це двадцять-тридцять доларів тільки за вступ до армії, а потім ще й зарплата десь там у двісті тисяч. Підвищення таких розцінок означає, що наразі є нестача охочих залучитися до російської армії на минулих умовах, тому в Кремлі вирішили підвищити умови, підвищити ставки і таким чином залучити більше людей. У цій історії, звісно, дивує кількість грошей, яка є у Кремля, яка є в російському бюджеті, і що вони мають нагоду ось платити такі величезні суми тільки за вступ до армії. Путін ще на днях підписав окремий закон про те, щоб новобранцям платити чотириста тисяч рублів, знову ж таки, сума у деяких регіонах вже в рази більша, але це така мінімалка за вступ до армії у будь-якому регіоні Росії. Венесуелу нещодавно захлеснули протести після очередного перевибору диктатора Мадуро. Зрозуміло, що там ніяких нормальних виборів не існує, тому люди й вийшли на вулицю.
Ленина свалили.
Все виглядає досить запекло, але, як і в Ірані, це, напевно, нічого не змінить. В Венесуелі також були величезні протести, величезні мітинги ще у минулі роки Мадуро, але, тим не менше, вони ні до чого не призвели. Більше того, знову ж таки, Мадуро вже витримував більш сильні удари, коли і Сполучені Штати на них давили, і коли там були більш масові протести і заворушення, а тому я думаю, що шансів у протестуючих досить небагато. При цьому ці протести почали підтримувати деякі країни у регіоні, підтримав Сальвадор, підтримали аргентинці, також підтримала Чилі. Але не думаю, що вони будуть напряму втручатися у ці розбірки.
Павло Дуров нещодавно зробив заяву про те, що п'ятнадцять років тому він став донором сперми і тому він має більше ста біологічних дітей у дванадцяти країнах світу. Заявив про те, що донором став він п'ятнадцять років тому, коли дізнався, що його друга та жінки не може бути дітей, і це стало якби тригером для розвитку цієї індустрії, скажімо так. І ось нещодавно він вирішив публічно зізнатися і розповісти просто про свій experience. А також зробив заяву про те, що може відкрити свій Д Н К, щоб його біологічні діти по всьому світу змогли дізнатися про один одного і якось зустрітися. На що це, я, чесно кажучи, не знаю. Більше того, а більше того, у таких компаніях, напевно, є якраз заборона на такі процедури, щоб навпаки ніхто не знав, від кого вони, і щоб там не було конфліктів і так далі, і так далі. Сама новина досить кумедна і викликала доволі багато розмов в інтернеті, особливо про його біологічні дані, про те, що Дуров, наприклад, у молодості був лисим, і насправді те, що в нього зараз є, це чи парик, чи якась пересадка волосся. А та й взагалі Павло Дуров, напевно, собі зробив дуже багато пластичних операцій. Сполучені Штати заохочують Україну не підвищувати податків для отримання додаткових грошей у бюджеті, а говорять про те, що треба передивитися правила на митниці і розв'язати це питання. Про це нещодавно заявила Пенні Пріцкер, це представник від Білого дому. Відчуття таке, що представники Сполучених Штатів просто подивилися моє минуле відео і те ж саме, в принципі, і сказали. Я тоді говорив про те, що підвищення податків ніяк не вирішить проблему, це може навіть і усугубити проблеми в економіці, але ось проблеми на митниці, проблеми з сірим імпортом треба якось вирішувати, і це, в принципі, може якраз додати грошей до бюджету. А вже ж це може не вирішить усі проблеми, які є, але так чи інакше це просто додасть грошей у бюджет, який і так не дуже себе почуває. І ось американські представники відзначили, що на українському ринку є доволі багато контрабандної техніки, алкоголю, сигарет, і якщо з цього всього брати податки офіційні на митниці, то Україна може додати собі до двадцяти п'яти мільярдів гривень на рік. Пишуть, що саме таку суму український бюджет недоотримує із-за різних схем. Заступник міністра енергетики України нещодавно зробив заяву, що нафтопровід може працювати безперебійно, але якщо по ньому будуть постачати нафту від компаній, які не підпадають під санкції. Це якраз про ситуацію щодо Угорщини та Словаччини і їх кризи, яка може в них скоро виникнути. А ось уряд Словаччини вже погрожує Україні тим, що він не буде постачати дизель на територію України. Десь десять відсотків усього дизелю в Україні приходиться на Словаччину. Це, в принципі, не така велика сума, але тим не менше може теж вдарити трішки по українському ринку. Тим не менш, Словаччина все ж таки набагато більше залежна від нафтопровіду із Росії, і наслідки для цієї країни будуть набагато більшими.
А доволі цікава пропозиція від української сторони, але не зрозуміло, як її технічно реалізувати. Раніше вже говорили про те, що можуть навіть і використовувати газопроводи, які йдуть з території Росії, і якимось чином перекачувати по ним азербайджанський газ. Може, щось подібне можна буде зробити і з азербайджанською нафтою, але це не очевидно. А більше того, навіть якщо сьогодні все це узгодити з азербайджанською стороною, все одно нафта так швидко не піде, і там треба буде всю інфраструктуру підготувати для цього, і це досить нешвидкий процес. А тому у найближчому часі ніякої альтернативи все ж таки і не буде. Ну і ось Шмигаль ще зробив заяву про те, що Україна не скасує санкції проти Лукойлу, і тому Словаччина не зможе отримувати нафту від цієї компанії. Також заявив про те, що це не загрожує Словаччині якоюсь енергетичною небезпекою, хоча я думаю, що все ж таки може реально загрожувати. Президент Фінляндії нещодавно зробив заяву, що Україна та Росія мають піти на перемовини і що настав час, щоб ці перемовини почалися. Говорить про те, що ось нещодавно пройшов саміт у Швейцарії і наразі треба провести наступний саміт, і де мають присутні Китай, країни глобального півдня, ну і сама Росія. Насправді таку позицію вже озвучувала і українська влада. Зеленський сам говорив про те, що на наступний саміт буде запрошена Росія, і там з різних інсайдів писали про те, що саміт має пройти якраз у цьому році, десь восени. Тим не менше, сама ж Росія поки що відмовляється йти на перемовини і говорили про те, що вони на саміт таки не приїдуть. Ще ось фінська сторона каже, що Україна зараз знаходиться у найкращій позиції, ніж була місяць тому, напевно говорячи про те, що наступ російський все ж таки було відбито, але тим не менше позиція України зараз не є дуже сильною, але у майбутньому вона може не покращитися, на жаль. При цьому президент Фінляндії вважає, що вивід російських військ з території України не може бути попередньою умовою для початку перемовин, ну, в принципі, розуміючи, що це нереально буде зробити і нереально буде поставити якийсь ультиматум Росії, щоб вони вивели війська. Сам же Зеленський нещодавно зробив заяву про те, що території можна повертати не тільки озброєнням, а й дипломатією. Таку заяву він зробив на нещодавному інтерв'ю, при цьому зауважив, що Україна не збирається відмовлятися від своїх територій. Також ще згадав, що саме народ має вирішувати такі питання, і це, в принципі, за українською конституцією. Ось як буває. Знову ж таки зауважив, що ніхто Україні не пропонував вступ до НАТО замість територій, він про це вже не вперше каже і, мабуть, натякає все ж таки західним країнам, що такі б умови були би непоганими, але, на жаль, такого ніхто не пропонує. Також зробив заяву про те, що весь світ хоче бачити Росію на наступному саміті миру.
Ізраїль нещодавно наніс удар по відповідь по території Лівану за обстріл Голанських висот зі сторони Хезболи. Спочатку удар був зі сторони Лівану, а саме від Хезболи, яка там розташована, і це не контролюється офіційною владою, але так чи інакше був атакований футбольний майданчик, у ході чого загинуло дванадцять ізраїльських дітей. А, до речі, писали ще про те, що використовували саме іранську ракету Фалак один. Ізраїль відразу зробив заяву, що будуть удари у відповідь, і через декілька днів був атакований Бейрут, де був вбитий один з командирів Хезболи, але ще й постраждали звичайні громадяни. Давно такого не було, щоб Ізраїль атакував саме Бейрут, звичайно, б'ють по прилеглій території, де Хезбола постійно і знаходиться. А, ну і так, запах війни з Ліваном та Хезболою уже в повітрі, і в принципі ця тема вже, і в принципі про цю тему вже раніше говорили, про те, що після завершення операції у секторі Гази може початися нова війна з Хезболою. Хоча там писали про проблеми в ізраїльській армії, що буде не вистачати снарядів чи якогось оснащення для армії і для ведення активної кампанії. Тим більше слід зауважити, що Хезбола все ж таки поміцніше буде Хамасу, і вони мають більш серйозну армію.
The nature of Hezbollah moving forward. It's unlikely to go back to being just an actor in Lebanon, only targeting Israel or carrying out terrorist attacks around the world uh, out of its own and Iran's interests. It's now also a regional fighting force.
Наступного дня удару ще було завдано ще й по території Ірану, і був вбитий один із командирів Хамасу. Іран же заявив про те, що буде бити у відповідь і що проведе проти Ізраїлю навіть якусь військову операцію. Чесно кажучи, не знаю, що вони зможуть зробити, тому що останній запуск масовий ракет та дронів не був успішним, вони були майже усі збиті, навіть не долетівши до території Ізраїлю, тому таке заняття, в принципі, безглузде і буде на цей раз. А ось видання New York Times пише про те, що Іран вже надав наказ на атаку Ізраїлю, ну а ізраїльська сторона заявила, що якщо буде така атака, то вони теж вдарять у відповідь. Подивимось, що з цього вийде, але на Близькому Сході так постійно хтось когось постійно хоче вбити. Разом з цим продовжується перепалка між Туреччиною та Ізраїлем. Нещодавно голова ем зе ес Ізраїлю Кац, так у нього справді таке прізвище, зробив заяву про те, що Туреччину за такі погрози вже повинні виключити з НАТО і що Туреччина не має знаходитися у альянсі. Нагадаю, що Ердоган і справді погрожував Ізраїлю, що він може вторгнутися на територію Ізраїлю для захисту Палестини. Сам Ізраїль до НАТО прямого відношення не має, тому не може впливати на якісь рішення усередині блоку, тим не менше має тісні зв'язки зі Сполученими Штатами, але я не думаю, що це щось змінить. Ну і статус Туреччини навряд чи зміниться з такою перепалкою. Більше того, я не думаю, що в принципі варто сприймати якось серйозно Ердогана. Це вже яка погроза Ізраїлю не зрозуміла, він там раніше Нетаньяху Гітлером називав і робив деякі інші погрози, але якось до діла не дійшло. Це такий, в принципі, популізм всередину країни.
Видання Wall Street Journal пише про те, що Сполучені Штати передадуть Україні F шістнадцять у новішій комплектації з новими ракетами та оснащенням. Видання пише про те, що американці довгий час думали про це і не знали, у якій комплектації будуть посилати ці літаки, але тим не менше вирішили, що все ж таки слід посилати, слід посилати із новими ракетами. А при цьому найближчим часом в Україну прийде не більше десяти літаків, а також пишуть про те, що навіть є проблема з пілотами, є тільки шість підготовлених пілотів, і це тільки на три самольоти. А тому вузьким містом у цьому плані став людський фактор і фактор навчання цих пілотів, а навіть не передача літаків. Хоча, напевно, при великому бажанні могли би і навчити більше пілотів, але тим не менше з цим є реально великі проблеми, і якось навчання дуже повільно йде. А все ж таки, я думаю, що на території Європи є достатня кількість учбових центрів натовських, щоб можна було вивчити, наприклад, не шість пілотів, а двадцять чи тридцять, чи п'ятдесят, чи навіть сто. Все ж таки йдеться про територію, де проживає десь п'ятсот мільйонів людей, і цей регіон один із найбагатших у світі. Також видання Bloomberg написало про те, що перші літаки вже прибули на територію України на днях, дякуючи Богу, не написали координати, де знаходяться ці літаки. А ось видання Daily Telegraph пише про те, що зе ес у навіть вже використовували F шістнадцять, але як засоби П П О для збиття російських ракет. Лукашенко все ж таки помилував німця, засудженого до страти. А так, минулий раз ми якраз проговорювали цю тему, там білоруські ЗМІ випустили великий матеріал про те, який там німець поганий, розповідали про те, що він а, був на службі, по суті, у українських спецслужб і робив там усякі погані справи на території Білорусі. Навіть був причетний до підриву залізниці, але ось бац, і Лукашенко його вирішив помилувати і просто заявив, що з урахуванням всіх обставин. Що це було, спитаєте ви? Напевно, це був такий контакт із західними спецслужбами, із західними країнами, і це така була пропозиція до розмови з цим вироком. Напевно, були якісь закриті контакти між країнами по лінії спецслужб, де якраз обговорювали цю проблему, а може обговорювали ще й інші. А щодо мотивації помилування, то, напевно, він нічого такого не робив. Не думаю, що його так просто відпустили, якщо б він справді займався диверсіями на території Білорусі. Але ось потрапив під роздачу, і я думаю, що на території Білорусі проживає не так багато німців, тому довелося тиснути саме на людину з Червоного Хреста. Угорщина спрощує умови для в'їзду з території Росії та Білорусі, а також дає можливості для жителів цих країн прийняти участь у так званій національній карті, яка дає можливість отримати В Н П на декілька років. Цікаво, що ця сама програма нещодавно працювала тільки для сербів та українців. Враховуючи те, що Угорщина знаходиться в Шенгені, то для росіян та білорусів, в принципі, не буде ніякої проблеми мандрувати усією Європою і переміщатися у будь-яку країну Шенгену. В Євросоюзі зробили заяву, що вони занепокоєні таким рішенням, тому що Росія все більше і більше прибігає до гібридних атак і виконує якісь диверсії на території Євросоюзу, і з такими умовами це буде у рази легше робити. Тому потенційно кількість диверсій може вирости. Теоретично країни Є С можуть запровадити додаткову перевірку для людей, які будуть виїжджати з Угорщини у якусь іншу країну, або навіть радикально можуть викинути Угорщину із Шенгену. Насправді не усі країни Є С досі знаходяться у Шенгені, і деякі мають між собою кордони. Байден хоче скасувати імунітет для екс-президентів, які зробили злочини на своїй посаді. Таким чином хоче, щоб справа Трампа знову відновилася. Нещодавно американський суд якраз закрив цю справу і посилаючись на те, що Трамп тоді був ще президентом, тому штурм Капітолія його якби не стосується, тому що він був на посаді. Байден же наполягає на тому, що всі мають бути рівними перед законом. Доволі цікаво, що це в принципі може зіграти саме проти Байдена, тому що Трамп у будь-якому разі піде на вибори, і якщо на них переможе, то тоді вже адміністрація Трампа буде думати, як посадити Байдена і які там справи на нього знайти. А я думаю, що можна знайти, в принципі, дуже багато всього цікавого, пов'язаного з його сином і деякими корупційними скандалами. Власне, президентський імунітет для цього і існує, щоб різні політичні сили не могли розправлятися над своїми конкурентами. Такі закони не дарма були встановлені і діють досі. Трамп же двічі нещодавно сказав, що його виборцям не доведеться голосувати, якщо він переможе на цих виборах.
Christians, get out and vote just this time. You won't have to do it anymore. Four more years, you know what? It'll be fixed. It'll be fine. You won't have to vote anymore, my beautiful Christians. I love you, Christians. I'm a Christian. I love you. Get out. You gotta get out and vote. In four years, you don't have to vote again.
Також частині електорату він таке вирішив пообіцяти, і це знову ж таки відсилає нас до цього проекту дві тисячі двадцять п'ять. Згідно з ним, після приходу Трампу він узурпує повністю владу і встановить диктатуру на території Сполучених Штатів. Насправді такий проект був придуманий і справді прихильниками Трампа, і навіть деякими людьми, які з ним спрацювали, але тим не менше сам Трамп до нього прямого відношення не має, і до цього він якраз від нього відхрещувався. Але нинішні висловлювання з таким контекстом все ж таки додають алармізму, і це не може не насторожувати, тим не менше, напевно, це такий популізм Трампа. Він любить загравати з радикальними лозунгами, і тому, напевно, це і справді був натяк на цей проект двадцять двадцять п'ять. А з іншого боку, це породжує серйозний алармізм і може відпугнути більшу кількість людей.
Китай заборонить експортувати цивільні безпілотники, які можна використовувати на фронті. А це все на фоні того, що Китай почали звинувачувати у тому, що він допомагає постійно Росії. Також експортний контроль буде стосуватися і других речей, які можуть використовуватися на фронті. І знову ж таки це стосується як України, так і Росії, будь-якої країни. Тому з мавіками на фронті може стати складніше, хоча Китай до цього запроваджував деякі ліміти на продажу мавіків, але вони так чи інакше йшли через треті країни, як в Росію, так і в Україну. Але так чи інакше, якщо контроль буде справді доволі жорстким, то тут будуть відігравати вже суттєву роль місцеві виробництва, і де більше буде вироблятися дронів, та країна і буде мати перевагу. Насправді оцінити реальний потенціал обох країн у цьому плані неможливо наразі. Ми не знаємо, які є потужності у Росії, ми не знаємо, які є потужності в Україні, також не знаємо про потужності, які є у Європі та Сполучених Штатах. Тому в результаті просто будемо дивитися, що з цього вийде. Нещодавно видання Time розповіло про прохолодні стосунки між Зеленським та Гарріс і розповіли про ситуацію у двадцять другому році перед війною. А тоді Зеленський просив, щоб Сполучені Штати ввели превентивні санкції проти Росії, але Сполучені Штати, якраз у особі Гарріс, наполягали на тому, що санкції будуть введені тільки після вторгнення, і думали, що це важливий стримуючий фактор. В принципі, це здавалося тоді досить логічно. Разом з цим також відхилила запит Зеленського щодо озброєння України і заявила про те, що вони не хочуть показувати Путіну, що Україна є е, країною-клієнтом блоку НАТО. Також видання зазначає, що не дивлячись на те, що вона є віце-президентом Сполучених Штатів, вона ні разу не відвідувала Україну у війну, хоча це робив навіть Байден і робила дуже багато людей з його адміністрації, але ось Камала Гарріс ніколи в Україні не була. Більше того, пишуть про те, що вона, в принципі, доволі прохолодно ставиться до України, до українців, і тому ця історія її не сильно цікавить. Так ось рокіровочка демократів виявилася не тим, чого очікували. Сполучені Штати призупинили офіційну підтримку Грузії на дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Нещодавно було зроблено заяву офіційну про те, що вона не відповідає, країна не відповідає демократії і ліберальним цінностям, а також несумісні з членством в НАТО та Є С. В принципі, цього слід було очікувати, враховуючи, який курс вибрала Грузія, і насправді грузинську владу це все влаштовує, вони йдуть по проросійському шляху. Хоча скоро вибори, тим не менше, я не думаю, що там щось сильно зміниться. Явна конфронтація з Заходом почалася ще раніше, і грузинська влада не збирається це припиняти. Видання New York Times пише про те, що Україна мобілізує тридцять тисяч людей у місяць, і ці показники на території України виросли, але вони приблизно такі ж, як на території Росії, при тому, що у Росії немає такої мобілізації, як зауважують у виданні. Пишуть про те, що показники мобілізації виросли у два рази, порівнюючи з зимовим періодом, але може і клімат якось не те сказався, але пишуть про те, що найбільший вплив на це дав саме новий закон. Але пишуть про те, що такої мобілізації недостатньо, Наразі доволі багато новобранців, які тільки знаходяться на навчанні, але і новобранці, які вже пішли на фронт, дуже погано вивчені, і, в принципі, це теж невеликий секрет. Тож, напевно, саме такий закон дав такий ефект, тим не менше, бусифікація все ж таки не припиняється, хоча поговарювали про те, що після прийняття цього закону такого вже не буде і буде все по закону, але якось це не справдилось. Нещодавно ГУР вирішили прокоментувати те, що сталося з вагнерами у Малі, а так вони зробили заяву про те, що вони отримали інформацію від таурегів, а також, що цей момент вплине на усю Росію. Ось так вирішили ГУР офіційно прокоментувати про те, що сталося в Малі, ну і там, в принципі, приймали участь, напевно, якісь і українські служби, судячи з усього. Насправді, ця новина стара, вона могла ще увійти і у минулий випуск, але тим не менше, я думаю, що вона не така важлива і насправді ні на що не впливає, тому що вагнерівці були розбиті після смерті Пригожина, а тоді Ч В К почали трочити, тому що стало зрозуміло, що вони, що вони є загрозою для російської держави. Райфайзенбанк нещодавно відзвітував, що він скорочує кількість послуг на території Росії. Так, представники компанії зробили заяву про те, що вони скорочують надання послуг на території Росії і що бізнес буде начебто скорочуватися. А взагалі Райфайзенбанк вже третій рік годує обіцянками західні регулятори, що ось-ось вони вийдуть з російського ринку, при тому, що вони тільки нарощують прибуток на російському ринку усі ці роки. При цьому компанія не ставить жодних чітких термінів щодо виходу з території Росії і, напевно, вже не збирається цього робити. Наразі це вже не має ніякого сенсу, тому що наразі вийти з російського ринку це означає просто віддати Росії свій робочий бізнес, потім який дістанеться там якимось кадирівцям чи якимось е, чиновникам путінського розліву. А це треба було робити з самого початку війни, тоді деякі компанії все ж таки встигли повискакувати і зберегти свої гроші. Але Райфайзенбанк довго сиділи на двох стулях і наразі рипнутися нікуди не можуть.
Америка вас спасет только монархия. Выбирайте себе царя, свергайте президентов и начинайте строить новую жизнь. Но не созрели вы для настоящей демократии. Опутали весь мир своими долларами.